Українське видавництво на всесвітньому ринку. Одне із книжкових видавництв Івано-Франківщини представило читачам продовження історії американського письменника Кевіна Джея Андерсона в українському перекладі. Головний редактор та директор видання Владислав Сукенник розповідає, автору надзвичайно сподобався їхній стиль, тому вже наступну трилогію буде проілюстровано митцем із Тернополя, і серія книг вийде на американський ринок в українському оформленні.
Власне, от в 2020 році Кевін мав приїхати до нас в Україну. А оскільки він не видавався ще в Україні українською мовою, тож якраз ми домовились про те, що почати переклад його саме нової трилогії, яку він тоді тільки от завершував. Можу сказати те, що коли в минулому році мені вдалося представити особисто книгу Кевіну, то на конкурсі письменники та ілюстратори майбутнього в Лос-Анджелесі, то його колеги-письменники дали високу оцінку, власне, тому, як була оформлена книга, як вона зроблена. І як вони зазначили, що американські видавці не видавали їхні книги в такому форматі, в такому виданні. І що стало таким наріжним каменем для Кевіна в подальшому, що читачі почали звертатися і казати, що видання в американському оригіналі поступається українському.
Першу частину фентезі-серія Кевіна Джей Андерсона під назвою «Хребет дракона. Розбудити дракона» створили в аудіоформаті. Озвучив її актор озвучування Ілля Грибанов. Робота над аудіокнигою тривалістю 22 години зайняла в хлопця близько 2 місяців. Каже, найважливіше – це відчути героїв та зрозуміти їхній характер.
Насправді у книзі є понад 30 персонажів, котрих треба озвучити різними голосами. І доводилось трохи попрацювати, зрозуміти, який характер героя, прописати його певний психологічний портрет, надати йому голосом те, що він показує в цій книжці. Да? Тобто, якщо це там антигерой якийсь там неприємний, то ми трошки там робимо такий трохи голос, який не сильно сподобає. Ну, слизький такий, я б сказав. А якщо це там якийсь володар континенту, то в нього буде трошки нижчий, який він робить таким глибоким, задумчивим. Ось. І насправді це була головна робота – прописати цих персонажів і зрозуміти, яким чином їм надати цього емоційного голосу.
Загалом серія книг Кевіна Джей Андерсона «Розбудити дракона» буде складатися із 3 книг. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».